Коломийка, коломийка, пісенька чудова, і співала, і танцювала дівка чорноброва, і співала, і танцювала дівка чорноброва.
Знайомтеся, цього чоловіка звати Юрій Дещенко. Йому п'ятдесят вісім років. Він мешкає в селі Чемер, що в Кіптівській територіальній громаді на Чернігівщині. На цьому відео Юрій заграв одну з розучених раніше композицій на баяні. Утім, в арсеналі чоловіка не лише цей музичний інструмент. п'ятдесятивосьмирічний Юрій Дещенко зізнається, що точної кількості інструментів, на яких він уміє грати, не знає, адже за своє життя опанував із десяток різних.
Бог нагородив мене, як то кажуть, талантом з дитинства. На пальцях не посчитаю, це дуже багато. Ну, чесно, чесно скажу, на багатьох, і на духових, і на народних, і на струнних інструментах. Ну, я не считав. Багато інструментів. Я який інструмент побачу, я можу практично. Головне знати строй інструмента, структуру зложення клавіатури. Головне бажання. Будьте разом, мої любі, щирі односельці, ми співаєм і радієм, щирі коломийці. Ми співаєм і радієм, щирі коломийці. Перший інструмент мені батько подарував у сімдесят третьому році, коли я пішов в перший клас. Баян. Да. І по цей день я його зберігаю як зіницю ока. Це пам'ять про мого батька. І він у мене знаходиться в хорошому стані. Перший інструмент, на якому я навчився грати, це баян. По самоучителю. Потім шкільні роки гармошка пішла. Гармошку, на гармошці навчився. Тоді гітара. По самоучителю теж на гітарі вчився. Музична школа, я у район їздив вчитися, вже пішло кларнет. У будинку культури я грав на тенорі. Після школи поступив у Ніжинське училище культури Заньковецької на духовий відділ. Я на тенорі грав, навчився на тромбоні. Тоді поступив на музичний факультет музичного училища. Так закінчив у дев'яносто першому році по класу тромбона духовий відділ.
Так було одно і буде, наш народ могучий, в цьому танці пролунав голосом співучий. По цей день працюю в духовому оркестрі Козелецького будинку культури. Стараюся навчити своїх нащадків. Ну, на жаль, не всіх це виходить, не всіх є бажання. Ну, стараємось як краще. Хай росте і зацвітає у саду калина, хай живе і процвітає наша Україна, хай живе і процвітає наша Україна, хай живе і процвітає наша Україна.